Толерантність у сучасному світі – це альтернатива агресії. Нею держави, політики і люди керувалися з давніх часів. Та багато школярів можуть і не знати, що саме це слово є вирішальним у їхньому становленні як свідомих громадян нашої держави.
Кожна людина, як хоче, так вона себе показує, а також ставить перед людьми. Але насамперед, я так думаю, що люди повинні спілкуватися між собою толерантно та виховано, без цензури, тому що вони є показником для інших.
Виходити з дитинства треба толерантність сто відсотків, адже саме толерантність, саме ці гарні риси формують нашу націю, формують нашу країну. Якщо будуть толерантні діти, потім все буде добре, буде мирна країна і нічого не буде поганого.
Яке ж значення має слово толерантність? Толерантність – це здатність терпляче сприймати чужі думки без жодних агресивних проявів. Сюди відноситься й сприйняття особливостей поведінки та способу життя інших людей.
Толерантність – це вихованість, критерії людини, які показують насамперед її серед суспільства.
На мою думку, толерантність – це вихованість, тактовність. А ми маємо бути толерантними, тому що ми подаємо, е, ну, як це сказати, ну, приклад е, меншому поколінню, тому що е, завдяки нам менше покоління е, також робиться тактовним, ввічливим, е, добрим, чуйним.
Хоча школярі вважають, що бути толерантними – це правильно і потрібно, однак не всі діти, особливо у підлітковому віці, ведуть себе толерантно стосовно своїх однолітків. Щоб подолати бар'єр взаємонерозуміння, громадські організації зініціювали проект «Тін-Студіо», в рамках якого був проведений спеціальний фотоквест «Толерантність моїми очима».
Це є захід, який приурочений нашому проєкту, який вже ми почали працювати з десятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, який називається «Школа толерантності Тін Студіо», який буде включати три заходи, першим з якого є саме фотоквест. Дітки залучаються у нас саме віком чотирнадцять-дев'ятнадцять років. А як воно взагалі була підготовка? В принципі, це така кропітка робота протягом приблизно двох тижнів. Ми якби готували матеріали, тематику, назва «Толерантність очима якби, підлітків», і створювалися групи. В них вже формувалися підлітки, які бажають брати участь, інформувалися також через групи міста Луцька, через знайомих, взагалі бажаючих. Я вам навіть скажу, що приїхали з Колок дітки, тобто дуже ми були задоволені таким результатом, що саме педагоги, соціальні педагоги, викладачі англійської мови самі це побачили і зібрали діток, долучили їх до нашого якби заходу. Цей проєкт фінансується якби, ООН і за підтримки Українського жіночого фонду. Тобто він паралельно проводиться, так, дані проекти проводяться в кількох областях. Якби в кожному є свої дівчата-лідерки, які виконують, уже реалізують, втілюють дані проекти. Вони взагалі відрізняються один від одного. І в нас якби спрямоване більш було на лідерство, на толерантність, на те, щоб навчити діточок бути добрішими, можливо, якось би один до одного. Тобто ми намагаємось навчити дітей почати з себе, стати кращим і вже добро, якби <laughs> сіяти добро.
Я дізнався про конкурс в соцмережі ВКонтакті, і також мене надихнуло саме те, суспільні проблеми в наш час, а саме насильство та мир в Україні. Насильство в наш час можна подолати різними рекламними проектами, також реалізованими проектами і насамперед духовністю людей.
Вирішила долучитися до цього конкурсу, тому що мені дуже цікаво фотографувати. Побачила оголошення і вирішила спробувати свої сили, вирішити, можливо, і я виграю. <laughs> Дуже було цікаво приймати участь.
Для учасників було запропоновано кілька важливих суспільних тем, які охоплювали певні соціальні проблеми. Школярі якнайкреативніше мали передати своє толерантне бачення світу саме через об'єктиви фотоапарату.
Мені сподобалось фотографувати тему, як я бачу щастя. Я фотографувала маленьких діток, ну, дуже мені сподобалося, адже вони завжди випромінюють тільки радість, їх приємно завжди фотографувати, і саме ця тема мені саме ближче до серця.
Ну, найбільше мені подобалося висвітлювати тему на рахунок миру, адже оскільки ми знаємо, що в Україні діє така негативна риса, як е, війна на Сході. Саме це я хотів подати в своїх кадрах.
Роботи учасників дуже актуальні. Вони вражали своєю гостротою та реальністю, сміливими підходами до сучасних соціальних проблем. У своїх фото підлітки продемонстрували, що вони глибоко переймаються проблемою толерантності.
Була така тема, як я бачу насильство. Саме заради цієї, заради цих кадрів мені знадобилася допомога моїх друзів. А інші теми так тільки з життя виявилося, що дуже мало людей хоче фотографуватися в нашому Луцьку, то що трішки склало було проблематично. А так то все, життя, всі кадри були щирі.
Коли ми почали отримувати перші роботи, ми були дуже захоплені, нам хотілося одразу все переглянути. Але для того, щоб була більш об'єктивна така оцінка, ми всі роботи зібрали окремо, без назви, яка це команда була, тому що команди були такі, що приїхали не з Луцька. Були менші учасники, були старші, і тому це могло вплинути на наш вибір. Але ми все ж таки вирішили це оставити окремо, і просто ми дивилися фотографії, які відповідали змісту, які відповідали завданню. Ми дивилися, чи справилися учасники з завданням, чи висвітлили вони тему.
І вже згідно цього, в кого з команд, ну тобто ми подивилися фотографії, які нам найбільше сподобались, і ми одразу, в принципі, вже мали собі фаворитів, які справилися з завданням, які зробили якісь цікаві фотографії. І таким чином у нас вийшли переможці. Були дуже такі цікаві роботи, насправді, деякі з них були дуже відкриті, дуже щирі роботи. Вони повністю відповідали на поставлені запитання, але нас здивувало те, що діти настільки відкрито змогли виразити свою думку. Так само були дуже креативні роботи. Ми навіть ну, думали, наскільки, ну, як може дівчинка одинадцяти років зробити такий креативний якийсь пейзаж або натюрморт і відповісти тим самим на запитання.
Ми зараз сподівалися, що ми якесь виграємо місце, а ми виграли третє місце. Це дуже великий крок у нашій кар'єрі та подальшим, та подальшим нашим конкурсам. Е, Тому, е, на мою думку, правильно зробили такий конкурс, щоб бути більш згуртованішим і, і щоб ми були ввічливими, чуйними та саме перше толерантними.
Після фотоквесту організатори влаштували фотовиставку робіт школярів. На відкриття зібралися практично усі учасники конкурсу. Переможців нагородили спеціальними призами та заохотили долучатися до таких потрібних у наш час патріотично-виховних акцій та проєктів.